Жахає статистика фахівців соціальної служби, які на протязі дев'яти місяців дві тисячі тринадцятого року виявили триста п'ятдесят вісім тисяч сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, що є втричі більше, ніж за аналогічний період дві тисячі дванадцятого року. На основі нових законів, на основі постанов ці сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони поставлені на облік і можуть бути штурмовані соціальними працівниками. Фахівці з області соціальної служби можуть називати житлові умови, в яких живуть діти, непідходящі. І на основі цього можуть вилучати дітей зі сім'ї. Це є повне беззаконня. Держава замість того, щоб допомогла підвищити соціальний рівень батьків, вона їх картає за свою неспроможність фінансово забезпечити сім'ї, знайти їм відповідну роботу, відповідне соціальне середовище. Це просто беззаконня. За складні життєві обставини вважається спадкова бідність або несформовані батьківські навички. Це є вже повне беззаконня. Якщо хтось має спадкову бідність, відзначає то насамперед те, що депутати Верховної Ради розкрадали державу і не були спроможні підвищити соціальний рівень українців. Через це мільйони українців є за кордоном. Інші, які собі це не можуть дозволити, бідують по селах. Це жах, що ви вважаєте за злочинців українців, які істинно мають спадкову бідність. Ви, депутати, за власні злочини розкрадання держави звинувачуєте бідних українців. Наступне, ви вважаєте за складні життєві обставини несформовані батьківські навички. Я питаюся, і сім'я, яка народжує першу дитину, звісно, що не має сформовані батьківські навички, бо то їхня перша дитина. Но через це вона повинна бути на обліку у соціальної службі, бути під штурмом фахівців соціальної служби. Повинна вона щоденно жахатися того, чи фахівці соціальної служби вилучать їхню дитину або не вилучать.
Це жах, це повне беззаконня. Шокуючим є те, що за ці законопроекти вони отримують хабар. Тобто хтось їм перерахує на рахунок гроші, щоб вони голосували за ці законопроекти. Це є неприпустиме. Якщо хтось голосуватиме за ці законопроекти і за зміну до Конституції України, є зрадником українського народу, є зрадником живого істинного Бога. Схаменіться, прийдіть до тями, якщо вже так по-сельському казати. Дойдіть до тверезого думання. Не думайте тільки про свої гроші, про свої рахунки, про своє забезпечення. Але думайте про український народ, думайте про українських дітей, про українську сім'ю, про розвиток української економіки, про розвиток українського народу. До того ж ви покликані Богом і народом. Майте здоровий глузд. Цим звертаються до народних депутатів України. Якщо ви будете схвалювати згадані законопроекти, якщо ви через свою ледацькість не будете розбиратися в термінах, які вони там користаються, які будуть далекосяглі наслідки цих законів, якщо ви сумлінно не будете звертати увагу на сім'ю, на діти, то сьогодні вам заявляю, краще відійдіть з уряду депутатів, шановні депутати Верховної Ради. Ми прекрасно розуміємо, що ви є під жахливим політичним тиском закордонних структур, як є Європейський Союз, ПАРЄ, Вашингтон. Ми прекрасно знаємо, що ви є під жахливим тиском і українських олігархів, під впливом їхніх грошей. Но сьогодні ми вас закликаємо. Захистіть українських дітей, захистіть українську сім'ю перед автогеноцидом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.